Sony RX1R третього покоління. Унікальний апарат із фіксованим об'єктивом. У цій компактній камері Sony вдалося розмістити 61-мегапіксельну повнокадрову CMOS-матрицю, здатна записувати відео у форматі 10-бітного Ultra HD 4K. Для плавної зйомки з рук, що є особливо актуальним для такої невеликої камери, RX1R III оснащена активною стабілізацією. Автофокус. Sony RX1R III отримала найновіший блок обробки даних на базі штучного інтелекту. Камера пропонує 12 вбудованих креативних образів. Це чудовий інструмент для швидкого налаштування відтінку, насиченості, яскравості та контрастності. Доступна вже у липні цього року за ціною 5099 доларів. І це така точка, де більшість потенційних покупців, на мою думку, можуть зупинитися.